Шалом, це Славко. Нарешті і на нашій вулиці свято. Все-таки повторилась історія з огнестрельными ранениями. Основна причина смерті, ви знаєте, кровопотери. А тут ще виявляється, як у Столипіна, печень, слухайте, що дуже неприємна для нас новина, що ранення виявилося грязне. Сподіваюся, що Фіцо чи Фіцо, як людина пострадянська, зловживала без рецепта антибіотиками. І тепер вона резистентна буде на антибіотики інфекції. Я сподіваюся, я всі сподівання на інфекцію. Я скажу, що грязные ранения полостные — это хорошо в тазовой полости, как я понимаю. І ще, кажуть, організм, к сожалению, исчерпал все резервы. І я скажу, що просто мені страшно подумати, що може бути з Фіцо чи Фіцо. Я більше не буду над вами, вибачте, стібатися з цих наголосів. Просто, ну, дуже-дуже погана новина, тому я нервую, це нервічний сміх. І кажуть, його не будуть убирати. Буде лежать на месте, протухать в этой самой больнице. Я скажу, що есть надежда на те, що організм все-таки исчерпав свої резерви, і ми дуже-дуже скорбім. А зараз я поговорю, Ася мене в кінці, чому я це виступив? Ася мене в кінці вдарила в ногу, і я не зміг договорити. Я перелякався і не зміг договорити. Так от, почнемо назад, повернемося. Фіни знали, кому завдячувати перемозі в своїх війнах. Вони поставили пам'ятник Богу. Оце от Пелкосенніємен, бій там нічим не выдающийся 18.12.39 года, Херра. Вони знають, хто переміг у цій війні, Херра. І каже, фіни, всплеск релігійності був дуже сильний у фінів, молилися навіть в магазинах. Ну, я скажу, що чи допоможе, якщо молитимуся наші західноукраїнські лицеміри, я не знаю. Але якщо ми тут почнемо молитися, то все-таки Херра нам знов допоможе.
А мы молимся.
Молимося, каже Ася, пана Херра нам уже один раз допоміг.
И хочу вам дать информацию, что Индия месяц молилась за Украину.
От бачите, замовили її. Там можна дуже недорого замовити відповідний молебень.
Да. Недорого, 300 тысяч скинулись, и месяц украинские, ну там какая-то буддийская организация месяц молилась за Украину.
Бачите? І знають же ж кому буддисти. Я скажу, що 300 тисяч переданих через буддистів, ну не будемо говорити кому, вони матимуть більші наслідки, я скажу, чим багато того, що ми думаємо. Тепер за головне, за дрони. Тут є певна інформація. Сплеск атак ланцетів, ви знаєте, це пропагандистська новина кацапська, що з березня 24-го року 1700 ударів ланцетами було нанесено, щоб ви уявляли потенціал, і за 18 днів травня 180 ударів ланцетами, так що не так все страшно. В таких рішучих подіях по 10 ударів ланцетами на добу, це я скажу, Не ті. Ясно, що втрати є, втрати дуже неприємні. Багато ми чого через ці удари дізнаємося. Ви знаєте, що є, ну, для мене це новина, що є в різних модифікаціях уже Богдани виконуються, є в ближчого засягу цікаво і є дальшого засягу, ймовірно, з різною довжиною калібру. І вибачте мою наївність, я дещо відстав все-таки за цей час, тому що я, ну, багато в що я не вірю, не вірив і в Богдана, виявляється, що Богдани є. Я в них повірив тільки тоді, коли стали і не одну підбивати ланцети. Отак от, що ворог є найкращим доказом, да, потужності нашого ВПК.
Источником.
Все-таки є. Богдани, слава Богу. І тепер поговоримо за головне. Не тих ми покровительства шукаємо. Важить покровительство Китаю, як ви розумієте, оце от хороша була китайська стаття з Вікіпедії за Паризькі мирні угоди. Ви ж знаєте, що Паризький саміт, це Ася мене перебила, він призведе до того, що, ви знаєте, країни глобального півдня не підтримали позицію, швидше за все, мир буде за моделлю товариша Сі відбуватися. Принаймні, це найбільш робоча модель буде. Як там буде далі, не ясно, але вже ясно, що модель товариша Сі стала робочою, бо навіть вже і Путін зубами проскрипя був, це визнав. І нам важить тепер, як знайти покровительство Китаю, бо покровительство Китая дорого коштує, я скажу, і багато чого дає. Приклад, ви знаєте, це політика Ніксона, називають, що було метою політики Ніксона у встановленні пінг-понг дипломатів, нормалізації стосунків з Китаєм? Відірвати Китай від В'єтнаму. Ви ж знаєте, щоб лишити В'єтнам на самоті і призвести до сякого такого миру. Ну, багато чого несправедливого можна. На, власне, той мир, якого нам слід уникати, який ми, на щастя, вже уникли, ви розумієте, це Паризький мир, це той мир, котрий нам уже не загрожує. Нема сепаратистської України, нема ніякої ДНР, ЛНР, Харків не взятий, нема фронту освобождення Южного В'єтнаму. Розумієте, яку перемогу досягла Україна простенькими терористическими средствами, я скажу. И небольшими расходами на терроризм. Тому от, ну добре, про це ми потім поговоримо за ці питання. І от це ось текст Паризької угоди, щоб ви розуміли, як все-таки тоді були нагнуті Сполучені Штати і мусили обезвреживать всі мины в портах Северного Китая, як ви розумієте, і создать Национальный комитет национального примирения и согласия. Не дай нам Боже, все це нам уже не загрожує. Але що цікаво, що на такий порятунок уряд Северного В'єтнаму відповів на Міг відповісти Китаю тільки чорною невдячністю. Він почав війну проти Китаю 79-го року, про що ми колись поговоримо. А ми вже наперед заплатили Китаю чорною невдячністю за наш ймовірний порятунок в цій війні. Я скажу, що ми вже заплатили йому чорною невдячністю, і тому сподіватися, що Одеса тепер стане вільним китайським портом, у нас шансів небагато, але все ще лишаємося. Ми ще встигаємо на поклон в Поднебесную, розумієте? Ми ще встигаємо висловити свою повагу, бо, ну, результатом що може стати Паризького саміту? Я передбачаю укріплення позиції китайської моделі миру. Я боюсь, що впертість, оце той випадок, я дуже шаную, Ася ще більше за мене шанує впертість Зеленського, але я бачу, що це та ситуація, коли впертість Зеленського почне грати проти нього, і йому доведеться мати справу з реальністю. Він і так має справу з реальністю щодня. Але, на жаль, ну ви бачите, що таке Америка зараз і як ми прозівали наш маленький шанс сподобатися Китаю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А я скажу простым языком. Если вдруг так получится, что будут переговоры по китайскому модели, то
Покровительство.
очень хочется, чтобы Зеленский, ну, наше правительство поняло, что гарантом мира, чтобы наши земли, которые, ну пусть по границе будет идти даже это, то гарантом мира выступил Китай, чтобы Россия знала, что Китай не разрешит, не посмеет дальше наступать на Украину.
Припал к стопам. Да. Временно это ж. Не посмеет. Ну, як в Казахстані, ви бачите?
Ну, дай бог, это чисто мои предположения, поэтому не судите.
Казахстан же прикладу. І добре, що Ася мені нагадала, я знов забув це сказати. Не забуваємо, скільки китайські добровольці лишалися в Північній Кореї і гарантували недоторканність кордонів Північної Кореї аж до 58-го року. Потім їх, правда, замінили польські спостерігачі. Я скажу так було.
Ну, вот такое. Это наши предположения, поэтому вы думаете, что вы думаете, что мы думаем.
Ні, ну все до того йде. Це не те, що нам хочеться. Нам теж хочеться параду перемоги на Червоній площі, аби лише він був українським.
Да, это не.
Бо так, знаєте, коли ви замовляєте парад перемоги на Червоній площі, ви формулюєте, бо диявол, він дуже підступний. Той, кому моляться буддисти за наші 300 тисяч, він дуже-дуже підступний. Bye.